Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А також вже з нами на зв'язку має можливість поспілкуватися із журналісткою Людмилою Яворською. Вітання, Людмило.
Вітаємо.
Доброго дня.
Та ну і з Людмилою хочемо поспілкуватися про те, що, виявляється, засуджений за напад на Людмилу Яворську ексчиновник Підгайцівської громади Георгій Штефанеса, якому суд присудив п'ять років ув'язнення, виявляється, втік за кордон, і його вже оголосили в розшук. Тож хочемо пригадати цю справу. Загалом цей напад. Людмило, чи можеш розповісти нам деталі, як це все відбувалося? Чи пригадуєш, це було в січні дві тисячі двадцять першого року, так?
Три роки тому, так, це двадцять перший рік виходить. Ну, з одного боку, це було дуже давно, з іншого боку, я після цього пережила стільки слідчих дій і стільки разів переповідала цю історію, що я її хотіла би й забути, але, на жаль, пам'ятаю дуже в деталях, в емоціях і в коротеньких навіть фразах, хто що говорив в той день. Склалася така ситуація, що я їздила у Підгайцівську сільську раду в той день, четвертого січня, і е, залишила там запит, який стосувався певної теми. І під час, після того, як залишила цей запит, мені було важливо е, отримати від сільського голови інформацію про те, коли я зможу отримати живий доступ до певних там рішень сільської ради. І от в процесі е, спілкування з сільським, сільським головою він все там відхиляв мою пропозицію, десь там уникав відповіді, і ми так з ним спілкувалися, він то в одному кабінеті був, то ми через приймальню в його кабінет йшли. І от в ході е, цієї ситуації в е, це приміщення заходить на той час невідомий мені чоловік, і сільський голова повертається до нього і каже: от прийшла журналістка, закидає нас запитами. В цей момент Штефане, ну це був Штефанеса, як потім виявилося, в цей момент він без жодних слів, без жодних пояснень починає на мене кидатися, кричати, хто ти така, пішла звідси, е, ну і в грубій такій формі виганяти мене, пробувати стукнути мене по камері. На той момент, е, ну знаючи там специфіку сільської ради, я старалася завжди носити з собою відеокамеру, щоб фіксувати е, там якісь коментарі чи, ну, інші речі. В мене на мені був масивний фотоапарат, а в руках була відеокамера. Тому е, я пробувала, ну, звичайно, в, в стані такого емоційного перезбудження <laughs> не відразу вдається почати користуватися технікою, але мені вдалося вже під кінець цієї сутички, бо я старалася уникнути, щоб не отримати від Штефанеси. Вдалося все-таки включити камеру і кілька там секунд до хвилини зафіксувати, як він шарпає мене, намагається там схопити за плече, вибити камеру, ну і лається, кричить, а потім е, почав, е, перемістився в кабінет сільського голови, почав закривати двері, виштовхувати мене. Ну, тобто така неприємна ситуація, ну, така шокуюча ситуація. Після цього я викликала поліцію відразу. Поліція е, приїхав місцевий поліцейський громади. Він не хотів реєструвати це відразу з формулюванням як перешкоджання журналістській діяльності, хоча я на цьому наполягала, пояснювала, що я тут не в приватних якихось цілях, що я саме як журналістка і що мета у цієї людини була залякати мене, виштовхати, не дати поспілкуватися з сільським головою, ну і взагалі, напевно, залякати, щоб я більше не їздила в цю їхню сільську раду. Ну, ось так, а далі почалися процеси дуже довгі слідчих експериментів, розслідувань. Ну, направду, це дуже, я б не назвала цей досвід позитивним. От, за півроку, здається, якщо я вже не помиляюся, справа дійшла до суду, і далі, далі дуже довго розглядалося все це в судах, але, ну, направду, от ще хочу таку ремарку, бо хто зовні не стикався сам безпосередньо з судовими розглядами, зовні воно деколи так здається, що затягування, там, щось, щось таке, ну чому так довго, два з половиною роки. Але насправді просто оці всі процедури, вони вимагають дуже ретельного, ну, ретельного вивчення документів, ретельного опитування свідків. Ну і ще важливо розуміти, що під час розслідування за фактом саме нападу і перешкоджання мене як журналістки, слідство виявило зловживання Штефанеси, ну, саме те, чому, чому його і стурбувала присутність журналістки, зловживання на ремонті доріг, і йому висунули ще також обвинувачення по розкраданню бюджетних коштів. Ці справи об'єднали, і вони разом пішли в суд, і, ну, власне, того так тривалий процес зайняв судового розгляду, бо дуже ретельно ці всі томи доказів і письмових розглядалися, і допитувалися свідки, які в той час були в сільській раді. Ну, таке вирок.
Людмила, цікаво, чи Штефанеса відвідував ці судові засідання, чи він якимось чином, можливо, вибачався, чи за те, що вчинив, чи ні?
Ну, спочатку стосовно відвідування, ну так, стосовно відвідування, до речі, так, дуже часто ці справи так затягуються ще й через те, що обвинувачена сторона, вона ж дуже часто в цьому зацікавлена, щоб потягнути час, щоб, ну, є категорія справ, які мають термін давності.
Він, до речі, визнав свою вину чи ні?
Ну, якщо це, це якийсь жорсткий кримінал і корупція, то там довші терміни, наприклад, по статті моїй перешкоджання журналістській діяльності, там три роки термін притягання. Тобто в момент, коли ми дійшли вже до апеляції, це реально там лишалося кілька днів. Я про це суду і говорила, дивіться, він ж не ходить, він ж, типу, закидає вас оцими довідками, що він хворіє. Але це ж всі розуміють, що, ну, просто хоче затягнути, щоб уникнути по моєму епізоду покарання. Це стосовно того, як він ходив, він через раз ходив. Ну, і через це ми, в принципі, затягнули вдвічі цей процес, але ходив, принаймні ходив, так, бо ну, з досвіду вже там журналістської роботи інших судових справ буває набагато гірша картина.
Угу.
Стосовно вибачень, ні. Він, розумієте, я навіть там до останнього, коли вирок зачитували, були епізоди, коли суд казав, можливо, ви помиритесь якось. Ну, типу, людина настільки не відчувала своєї вини, людина настільки не відчувала, що, ну, щось зробила не так. Ну, і це просто дуже демон... Він не те, щоб мовчав, він демонстрував оцю зверхність таку, міг там в суді якимись репліками насміхатися з мене, типу, що там вона хоче. Ну, це було дуже неприємно, так.
Тобто вину,
Людмило,
Пройти через цей процес.
вину він свою не визнав, так, Люд?
Ні, вину не визнав. Він сказав, що за всіма епізодами абсолютно не винен. Ну і, і що саме цікаво, теж не пояснив, бо вони там е, наполягали на тому, що він не розумів, що я журналістка, та, хоча, ну, от я спеціально описала, як я виглядала з камерою в руках, на камері логотип дванадцятого каналу, був я тоді е, готувала саме для них матеріал, в мене е, висів фотоапарат, Семенюк представив мене, що я журналістка, ну вони все одно наполягали, що типу він не знає. Ну я кажу, ну come on, ну окей, ну якусь версію, чого він на мене тоді напав, накинувся на незнайому людину, ну якась же ж у вас версія пояснення має бути, якщо він не розумів, що я журналістка, чи він так кидається на всіх просто, кого бачить. Ну таке, добре, він розумів, я в цьому ні хвилини не сумніваюсь, бо кажу, знову ж таки, дуже чітко пам'ятаю слова сільського голови, пам'ятаю навіть інтонацію, з якою він сказав, бо він якраз був теж зацікавлений в тому, щоб нацькувати Штефанесу, знаючи його запальний такий темперамент, щоб трішки я всілася зі своїми запитами <laughs> і відвідуванням їхньої сільської ради. Таке.
Людмило, а допоки тривали судові чи міжсудові процеси, тяганини ці, ці всі, цікаво, чи не було з боку Штефанеси якихось додаткових, так би мовити, тисків чи перешкоджання вашій журналістській діяльності?
Е, ні, тиску не було з його боку, е, абсолютно, і не було ніяких, бо мене часто запитують, чи не хотіли, чи не робили якихось цікавих пропозицій. Ну, на щастя, мабуть, мені вдалося якусь таку репутацію собі е, нажити, що ні, ніяких таких пропозицій не було і навіть не могло би бути.
Угу.
Хоча, з іншого боку, елементарна спроба вибачення, я думаю, це була би, ну, це природня би реакція будь-якої людини живої, але і навіть цього не було. Не було спроб якихось кулуарних зі мною зв'язатися. Ну, я, я кажу вам, абсолютно людина три роки поводилася, ну, на сто відсотків з впевненістю, що все буде добре. Ну, в, все буде добре в його розумінні, що він уникне покарання, що це все якісь там дитячі ігри, вже фактично там навіть піс, ну, після вироку, зрозуміло, першої інстанції він трішки, видно було, що емоційно помінявся, і в апеляційному суді вже, ну, типу, розумів, що це не якась дитяча історія, а, ну, реально притягнуть до відповідальності.
Мгм. Люд, то що постановив Луцький міськрайонний суд і хто подавав на апеляцію?
Луцький міськрайонний суд виніс вирок, якщо не помиляюся, в квітні двадцять третього року про те, що визнати його винним за всіма епізодами, тобто це перешкоджання журналістській діяльності, напад на мене і за епізодом розкрадання держав, ну, бюджетних коштів під час ремонту доріг. Виніс вирок позбавити його волі, це, наголошую, не умовний термін, а реальний термін п'ять з половиною років позбавлення волі, і плюс повернути в бюджет там трошки більше півмільйона гривень. От, ну, він, Штефанеса, довго займався ремонтом, курував напрям ремонтів доріг в Підгайцівській громаді.
Угу.
Якщо там вивчити ретельно його діяльність, то за останні роки він освоїв, він і його, і інші ФОПи з прізвищем Штефанеса, які були його родичем, освоїли понад шістдесят мільйонів. Вони зробили там набагато більше умовних е, таких ремонтів, того що це справді деколи виглядало просто там щебінь насипаний або взагалі е, неіснування такої вулиці. Але в суд дійшло лише два епізоди з цих е, набагато більшої кількості, лише два епізоди. По цих двох епізодах він мав би повернути Підгайцівській сільраді півмільйона гривень.
Угу. То апеляцію він подавав, так?
Ну і дуже цікаво.
Так?
А?
Апеляцію він подав, так?
А, так, апеляцію подавав він, так. Ну і дуже цікава ще позиція Підгайцівської сільської ради в цій справі, бо ну, всі розуміють, як ті ремонти відбувалися, і що без ключових посадових осіб сільради навряд чи ці всі зловживання можливі би були, але тим не менше Підгайцівський сільський голова був разом зі мною потерпілою стороною, бо ну, по факту виходить, що Штефанеса його обдурював, обдурював сільраду і розкрадав гроші. От, і цікаво, що ну, от вже з винесення вироку з квітня фактично пройшло дуже багато часу, з вироку апеляції теж більше місяця пройшло, але наскільки я знаю, сільська рада Не підняла питання про те, щоб ці півмільйона, ну, тобто там така процедура, що потрібно звернутися в виконавчу службу з виконавчими листами, і Підгайцівська сільрада, ну, поки цього не робила, їм ті півмільйона, мабуть, і не дуже сильно треба.
Так, Людмила, цікаво, чи скільки ще часу він був на посаді, коли його звільнили?
Таке. От, от цих деталей я вже в голові не тримаю, там а, була така історія, що його звільнили. Все-таки, ну, спочатку не хотіли звільняти, але потім от треба віддати належне, е, віддати належне, що, в принципі, депутати, навіть ті, які е, досить так опозиційно до мене і скептично ставляться та, е, до моєї е, такої гострої критики в їхній бік, бо, ну, там така сільрада специфічна, є за що критикувати, але в той момент, коли це сталося, то, ну, майже без винятку всі розуміли, що це вже, ну, просто ні в які ворота не налазить.
Угу.
І якось все-таки дійшло до того, що його звільнили, він через суд поновився на посаді. Але в цей час, ну, це якась там специфіка їхніх внутрішніх е, стосунків з сільським головою, вони розсварилися, і це така дуже цікава історія його виселення була, тому що з'ясувалося, що на першому поверсі там частину сільської ради за символічні гроші знімала невістка Штефанеси, одна з тих фопів, які нібито ремонтували дороги в Підгайцях, і вона мала там салон краси <laughs> в сільраді.
Угу.
І коли Штефанеса образився і дуже так гучно виїжджав з сільської ради, він просто повиривав там все з того приміщення, навіть розетки, навіть двері, навіть унітаз, перепрошую, і все це забрав, ну, дуже показово погрузив кудись там і забрав, ну, типу, образився, розсварилися, вони схоже, схоже. От, ну, таке, ну, тобто, і поновившися, він поновився все-таки через суд на посаді, і йому навіть присудили повернути компенсацію за вимушені прогули.
Угу.
Не пам'ятаю теж суму, але доволі таку значну. Теж не контролювала, чи її все-таки повернули, але я думаю, що сільрада зобов'язана була це зробити. І він, ну, єдине, що от сільський голова якось той відділ розформував, ну, це типова процедура, коли все-таки хочуть звільнити людину, і вже Штефанеса там не працював.
Угу. Людмила, цікаво, чи подавала ти, чи просила ти суд виплатити тобі моральну компенсацію від Штефанеса?
Ну, з мене всі насправді сміються, це така історія дивна. Я чогось, ну, не знаю, прийняла таке рішення. Мені було важливо отримати моральну компенсацію як факт, тому що я розуміла, що там, ну, як розуміла, коли це все закручувалося, мені це здавалося якимось космосом, що все-таки його закриють і посадять в тюрму, хоча з одного боку це, ну, типу, логічно, справедливо і взагалі очевидно, що саме так має цей алгоритм відбуватись, та і корупціонерів мають садити, але це здавалося чимось таким, ой, важко ну, дойти до цього етапу, тому мені хотілося, щоб все-таки, ну, хоч моральну якусь шкоду, та, але з іншого боку, я не, ну, розуміючи, що це людина корупціонер, та, то я не хотіла цих грошей. Ну, це якось так виглядало, і не хотіла давати якісь приводи хоч комусь подумати, що я це роблю заради грошей, ну, типу, щоб хтось міг мені докоряти цим, тому я просила моральну шкоду одну гривню. Ну, і з мене часто це <laughs> суддя навіть розглядав це рішення одну гривню чи тисячу гривню. Ну, я пояснювала це, та, але ну, навіть от виконавчий лист свій я завозила, теж дівчата сміються, кажу, буде саме крутий ваше виконавче стягнення, але, ну, може, отримаю ту гривню. Ну, вибачення ж не отримала, правильно.
То, то, ще не отримала, так?
А?
Ще не отримала цю гривню.
Ні, ще не отримала. Тільки вчора, ну от, власне, як і закрутилася ця історія, звідки стало відомо, що Штефанеса немає, бо е, ну, пригадала про ці виконавчі провадження, там ще е, компенсація за правову допомогу я подавала, ну, бо, типу, суд теж присудив, щоб мені за послуги адвоката повернули гроші.
Угу. Угу.
Для цього треба взяти оці виконавчі листи і завести в виконавчу службу. І коли я забирала виконавчі листи, почала цікавитись, хто, власне, знає про долю Штефанеси. Його посадили, не посадили. В суді мене зорієнтували, що це мала би зробити поліція, бо така процедура, що якщо не закривають в залі суду, то потім поліція їде там за місцем проживання і його має вже етапувати, завести кудись, куди там по розподілу. Але ну, я відповідно запитала в поліції, звернулася до них за інформацією, чи вони це зробили, чи вдалося зробити. Вони мені надали інформацію, що ні, не вдалося. Він, виявляється, ще з чотирнадцятого грудня у розшуку. От, ну, комізм, ну, це комізм, напевно, я не знаю, чи трагікомізм цієї ситуації, що чотирнадцятого грудня якраз було апеляційне засідання. І, в принципі, я не знаю, як його мали розшуковувати, <laughs> тому що він вільно ходив по, по суду. Він, ну,
Тобто він на апеляції він був в суді ще, так? Але його... А чому його тоді не затримали, до речі, чи відомо?
так, він...
Чи немає в цьому якихось підводних каменів, що його не ув'язнили прямо у залі та залі суду?
В залі суді.
Ну, дивіться, можна розбирати цю ситуацію з юридичної точки зору, хто правий, хто не правий, то розбираючи її саме там по нормах процесуальних та порушення ніякого не відбулося, так можна зробити. Відпустити людину, дати їй три дні побритися, помитися, зібрати речі і самому приїхати. Ну, наскільки часто це роблять і чим це закінчується, ну, питання таке, я не досліджувала. От, але якщо говорити про інший бік справи, то суд апеляційний е, мав можливість прописати у рішенні, розуміючи, що людина шістдесят плюс, виїзна за кордон, розуміючи, що в процесі запобіжним заходом в нього не забирали закордонні паспорти і що, типу, реально людина може втекти.
Угу.
Ну, хтось би про це подбати мав і подумати, що, що його потрібно арештувати вже, і, ну, це, це мали можливість зробити. І прокурори озвуч, озвучити клопотання, і апеляційний суд в залі суду, але ні ті, ні інші цього не зробили, і залишається робити власні висновки, чого так сталося. Ну, коли,
Людмила, але звідки відомо, що він саме виїхав за кордон? Чи це повідомила Держприкордонслужба, чи, чи можливо він десь переховується в Україні?
ну, офіційно, я так розумію, бо мої колеги, на щастя, журналісти теж стежать активно за цією ситуацією, теж побачили в цьому дуже таку якусь обурливу історію, фіналку таку не, не, не дуже привабливу і логічну. От, то, можливо, хтось вже отримав якийсь офіційний коментар від прикордонників. В мене є неофіційна інформація, але та, ну, з власних джерел, які я довіряю на сто відсотків, ще чотирнадцятого грудня, відразу в день суду, він перетнув кордон з Польщею. А потім його доля невідома, можливо, десь на, не знаю, в Бразилії, <laughs> наприклад, чи ще десь.
Так, Людмила, ну то цікаво, чи розраховуєш на те, що все-таки його зловлять і що він постане, так би мовити, перед законом і відповідатиме за свої вчинки?
Не знаю. Ну, дивіться, дуже хотілося би, я точно, точно не сумніваюся, що в сучасному цифровому світі, де і пенсії перераховують картковим способом, та і ну, просто дуже багато дій зараз фіксується онлайн, я просто не сумніваюся, що в цьому не є великою проблемою знайти людину. Ну, в Європі, в будь-якій іншій країні світ зараз настільки е, якось поєднаний, і це вже не є, ми не є такою закритою державою, щоб не мати доступу до інформації. Але питання в бажанні. Якщо, якщо на цьому етапі апеляційного суду ні в кого не було якоїсь особистої амбіції, особистого бажання проконтролювати, щоб його все-таки відвезли в місця позбавлення волі. Ну, слухайте, я і так дуже багато <laughs> старалася долучитися до цієї історії і робила багато е, того, що би мали робити там, не знаю, більш спеціалізовані органи. Е, але, ну, тут я вже, напевно, не маю ніяких можливостей когось мотивувати і надихати на те, щоб закон працював. Ну, не знаю.
Бачите, з іншого боку, ну, мені там багато повідомлень вчора, всі пишуть там підтримки про те, що карма працює. Ну, типу, бачите, ця історія, вона не, не була жодної секунди для мене якоюсь особистою. Ну, типу, те, що сталося, ця людина, цей Штефанеса, він справді не вартий і хвилини мого часу. Але це прецедент був, це ну, так не має бути. Мені не хочеться жити в світі, де б'ють журналістів, де от такі хами вважають себе там царями світу і вважають, що мають право робити будь-що і безкарно, абсолютно безкарно. Тому хотілося перевірити, як працює ця система, хотілося переконатися, що все-таки якісь, ем, якась безпека є. Ну, що я побачила за ці три роки? Побачила, що система так собі працює, але не все дуже песимістично, того що в цій системі далеко не досконалій, яку ще реформувати і реформувати, є дуже багато класних людей, які, ну, класні люди, я маю на увазі не просто якісь там хороші, чи, чи ті, не дай Бог, які просто там в, в, в моїх інтересах діяли. Да? Я маю на увазі саме крутих професіоналів, які дійсно працюють отак ем, на совість, на якісь, я не знаю, задля результату, які дійсно переживали і, ну, і за ситуацію, і за... І думали, як там довести, висунути правильне обвинувачення, щоб це все було отак ідеально. І, ну, справді, от, розуміння, що ці люди існують в системі, воно, в принципі, десь заспокоює, не все так погано. Просто, може, треба трошечки більше часу, щоб ще більш викристали, викрист... Коротше, очистилася ця система і працювала так, як вона має працювати в правовій державі.
Людмило, попри те, що штефанеса не у в'язниці ще поки що, чи вважаєте цю історію для себе переможною?
Ну, от знову ж таки, я хочу озвучити ту думку, це не була моя боротьба якась приватна, е, тому говорити про перемогу, я навпаки, коли всі там на якомусь черговому етапі виголошення вироку мене вітали, кажу, ну come on, з чим ви мене вітаєте? Це не моє свято життя, це, типу, ну насправді це великий прецедент. Мені не хочеться про це говорити, але це факт. Ну, не дуже часто нам вдається побачити, як корупціонера відвертого та притягають до відповідальності, дають реальний термін. Це, ну, типу, та, це подія, але це не моя персональна перемога, це, ем, не знаю, якийсь маленький такий е, вогник світла <laughs> в цій всій системі, що воно працює так, що деколи вдається, коли ти наполегливий, коли ти е, ну, маєш цю мотивацію, не знаю, йти до кінця і боротися, то, ну, не знаю, чи це перемога, чи не перемога. Це якийсь крок точно вперед <laughs> для нас всіх.
Ну, але не перемога, мабуть, все.
Мгм. Ну і на завершення, Людмила, то чи вважаєш ти, що дійсно ось цей, ця справа, цей прецедент, все-таки він зменшить кількість і нападів на журналістів, перешкоджання журналістській діяльності, зокрема і в нашій області?
Мені дуже хотілося, щоб цей прецедент е, зменшив розкрадання бюджету в Підгайцівській сільській раді і якихось інших сільрадах, які я менш активно аналізувала. Але я не можу сказати, що це сталося, і мене це дуже дивує, тому що Штефанеса – це маленький гвинтик був і виконавець. І тих виконавців, да, зменшилась їх, до речі, кількість, дехто так, ну, напевно, подивився на цю історію і зійшов з дистанції, але вони є. Я перепрошую, там навіть е, священник типу робить ремонти, ну, доріг досі. І е, тому, щоб щось особливо воно змінило, ні, на жаль. Е, стосовно журналістів і стосовно, ну, ситуації саме по нападах журналістів, я не знаю, як це вплине на всяких мудаків. Їх, на жаль, в нашій державі дуже багато. І не, не думаю, що всі вони прям відчули те, що можуть бути покарані. Безкарність – це якийсь такий діагноз. Але я знаю точно, що ця історія, якщо, не дай Боже, станеться подібне, я знаю точно, що моя поведінка і мій приклад, він сто відсотків буде надихаючим, може стати надихаючим для інших журналістів, і вони не побояться захищати себе. А це дуже важливо. Не дати зробити себе жертвою, а боротися за ту правду, хто як не ми.
А що ж, дякуємо, Людмило, за небайдужість, дякуємо за позицію, дякуємо за те, що пригадала цю справу. І нагадаю, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися з нашою колегою, журналісткою Людмилою Яворською, і пригадали про напад на неї колишнім працівником Підгайцівської громади Георгієм Штефанесою, якого нещодавно було засуджено до п'яти з половиною років ув'язнення, але, на жаль, цей пройдисвіт втік за кордон і зараз перебуває у державному розшуку. Ми будемо сподіватися, що дійсно все-таки справедливість восторжествує і Штефанеса опиниться за ґратами. Дякуємо, Людмило, на все добре, тримайся.
Вам дякую.